Рятувальники загасили пожежу у квартирі багатоповерхівки в мікрорайоні Рясне. На момент прибуття вогнеборців приміщення було повністю охоплене полум'ям. Через сильне задимлення пожежникам довелося працювати у кисневих масках. Їм вдалося локалізувати займання і не допустити його поширення на прилеглі квартири. Загалом гасили пожежу понад годину. Ніхто з людей не постраждав. Причини пожежі встановлюють експерти.
Тема здорового харчування, ідеальних пропорцій тіла, як і колись, так і сьогодні не втрачає популярності. На просторах інтернету можна знайти безліч дієт, марафонів та інших способів схуднути. З одного боку, тримати в гарній формі тіло – це добре, але коли це вже не просто турбота про правильний раціон, а одержимість дієтами та калоріями чи зацикленість на темі зовнішнього вигляду, то це вже проблеми психічного характеру. Спеціалісти диференціюють це як розлади харчової поведінки. Нерідко цим страждають діти, особливо підліткового віку.
Найбільш поширеними серед них є анорексія, булімія і розлад компульсивного переїдання. А це розлади, які насправді впливають дуже на психічне і фізичне здоров'я, і серед усіх психічних розладів вони мають найвищий рівень смертності. І найбільший ризик виникнення є у дівчат і хлопців від тринадцяти до сімнадцяти років.
Звернень нових випадків, напевне, в мене щотижня точно є п'ять-шість. В стаціонарі на даний момент п'ять пацієнтів лікується, це тобто, де розлади заходять трошки в такі важчі стани, які вже провокують і медичні проблеми зі здоров'ям.
От, зокрема, така ситуація трапилась із донькою Ірини. Дівчина була спортсменкою, ніколи не страждала від зайвої ваги. Та мама почала помічати, що її дитина почала різко втрачати вагу.
Вона захопилася дуже спортзалом, як це зараз модно, і почала скидати вагу за рахунок того, що спочатку вона відмінила собі солодке, потім відмінила хліб і хлібобулочні вироби, а потім вона почала зменшувати порцію, потім почала ніби по Instagram, по соцмережам коригувати загальні прийоми харчування, які почали зменшуватися в розмірі.
Згодом симптоми лише наростали і врешті призвели до того, що батьки були змушені звернутись до відповідних фахівців.
Коли дитина отак активно худне, батькам потрібно звернути увагу також на перепади настрою. У підлітка з'являється агресія, агресія до себе, несприйняття себе, свого тіла, своєї зовнішності. Вони Не можуть дивитись в дзеркало, вони дуже багато ходять, мають фізич... роблять собі фізичне навантаження, навіть не контролюючи, ну, дозу цього навантаження.
Попри намагання батьків допомогти своїй дитині, ця проблема не відступала. Відтак вже півтори року дівчинка проходить лікування, а зараз з нею працює ціла команда фахівців. Адже окрім психологічного, це дуже негативно відбилось на фізичному здоров'ї дитини.
Якщо ми говоримо про більш важкі випадки, де вже є наслідки для здоров'я, такі як перикардит, такі як втрата менструації, такі як порушення роботи шлунка, кишківника, то тут вже йде додаткове обстеження і додаткове лікування і корекція цих станів.
Не завжди вчасно можна зауважити цю проблему у дитини, проте є ознаки, які можуть насторожити.
Якщо ви бачите певні ритуали з їдою, тобто людина хоче їсти наодинці, явно обмежує свої порції порівняно з тим, як вона до того харчувалася, якщо вона починає уникати якихось соціальних заходів, сімейних заходів, якщо в неї поганий настрій, якщо вона хоче менше спілкуватись з друзями, з рідними.
Також надмірні фізичні навантаження теж можуть свідчити про те, що дитина турбується про те, хвилюється, яка в неї вага, або робить певну поведінку, щоб її зменшити. Може бути також вживання проносних препаратів або діуретиків. Може бути теж те, що такі діти можуть їсти на самоті, або ж, наприклад, можуть готувати їжу разом зі всіма, але її не їсти, так? Або, або спеціально для себе готувати їжу.
Тоді, якщо є помітні ознаки розладів харчової поведінки, потрібно звернутись до сімейного лікаря, який за потреби направить до відповідного фахівця.
Якщо це, умовно кажучи, тільки старт захворювання, то воно більш таке в амбулаторних умовах проводиться, полягає в когнітивно-поведінковій терапії з психологом або сімейній психотерапії. Тобто ці два методи є досить ефективні.
Зазвичай це довготривалий процес і, наприклад, якщо говорити про когнітивно-поведінкову терапію, основне одне з, з доказових втручань для лікування розладів харчової поведінки, то в протоколі сказано, що щонайменше сорок сесій має бути, щонайменше сорок сесій має бути проведено для такої дитини.
Важливо не ігнорувати симптоми, адже це захворювання може завдати серйозної шкоди серцево-судинній, шлунково-кишковій, ендокринній та іншим системам. Ірина Цвігун, Юрій Яворський. ПравдаТУТ, Львів.
У Львові провели спецпогашення марки, що присвятили працівникам С Б У. Додамо, що це третя і завершальна у воєнній серії. Придбати їх можна у всіх відділеннях Укрпошти та онлайн в офіційному магазині.
Сюжет і художник, який намалював цю марку, його звати Олександр Охапкін, він заслужений художник України. Вона, ця марка призначена для того, щоб увіковічнити пам'ять наших людей, які працюють, які тяжко, тяжко працюють, воюють, втрачають своє життя і своє здоров'я для захисту незалежності України.
Зображені герої на цій марці – це герої, які захищають нас щодня. Деякі з них гинуть, і свого роду ця марка буде вшануванням героїчної пам'яті про них. Також хотіла би зазначити, що е, після погашення марки в нас ще буде інша продукція з зображенням е, цих наліпок, яку наші е, співробітники направлять спецпризначенцям на схід, які в свою чергу будуть її наліплювати на боєприпаси, що летітимуть на голови окупантам.